Привіт, друзі! Починаємо новий влог. У нас сьогодні видався гарний деньочок. Дощику немає, хоча декілька крапельок було, і я тут вирішила хазяйнувати сьогодні. Сьогодні я занесла випрати постільну білизну, тому що, думаю, поки сонечко, поки гарна погода, то треба скоріше це зробити, бо знов зарядить дощ і не можна буде. Вручну деяку стірку зробила, тому що дитячий одяг мені потрібно було випрати. Поприбирала і дещо хочу зараз поекспериментувати, вам також покажу. Я тут накупила молока, вчора 4 двохлітрові пляшки купила, тому що мені сподобалося, як в мене виходить домашній сир. Я тут і сусідам розповіла, що готую сирнички з ізюмом. Вони мені такі кажуть: о, приготуй і для нас, ми в тебе купимо. Тому я трішки так приготувала і для людей, і навіть трішки продала, і підзаробила. Тому у мене така гарна мотивація. Вчора поїхала до магазину, накупила молока. Оце в мене скисає для того, щоб приготувати сир домашній зернистий. А от пляшку я щойно дістала, буду готувати адигейський сир. Ніколи в житті його не готувала. Він готується із свіжого молока, не скисшого. Також мені потрібна буде сиворотка, сироватка. Ось вона у мене після того, як я готувала попередню партію сиру. Вона в мене тут простояла декілька днів, ще трішки сильніше сквасилася, щоб бути такою кисленькою. Але я вперше готую адигейський сир. Передивилася дуже багато роликів, як його роблять. В ідеалі його заквашують, молоко заквашують сироваткою, але деякі роблять і лимончиком, і уксусом. Тому якщо у мене сироватка буде не досить кисла, щоб сквасити молоко, у мене ще є лимончик, буду використовувати лимончик. Ну це вже все по ходу, буду вам розказувати, показувати. Також мені потрібна буде формочка, куди цей сир потрібно буде перекласти. Я взяла пляшку від молока, обрізала, зробила такі ось отвори, можливо, не досить гарно, але тим не менше, навіть кришечку зробила. Буду зараз експериментувати. Мені треба прогріти сиворотку, нагріти і молоко. Молоко потрібно нагріти досить сильно, але щоб воно не закипіло до того моменту, коли воно от якраз має закипіти. Зараз буду пробувати, знову ж таки, вперше це роблю, тому не знаю, як в мене це вийде.
Сиворотка в мене гріється, і вам ще покажу один лайфхак. В одному з відео жіночка розповідала, що перед тим, як вилити молоко в кастрюлю, потрібно налити трішки води, додати сіль і тільки тоді виливати молоко, тоді молоко взагалі не пригорить. Я не знаю, як таке може бути, але я <laughs> спробую зробити так само, тому що у мене кастрюлька тонкостінна і на всякий випадок, мало лі, готую перший раз, тому зробила так, як рекомендували. І коли в мене прийде час перелити молочко, я це зроблю. Ну, і я ще не сказала, що в пропорції, да, йде 1 до 2. 1 літр сироватки і 2 літра молочка. Не знаю, побачимо, я трішки хвилююсь, що в мене вийде, але якщо не експериментувати, не пробувати, то, звісно, нічого не вийде. І, в принципі, мені здається, тут нічого такого складного немає, тому вирішила попробувати. Так, у мене утворюється шкірочка, я її обережненько зніму, і бачите, утворюються вже такі пузирки повітря. Це значить, що молочко має вже скоро-скоро закипіти. Тому я починаю тепер вливати сироватку. Так, невеличкими порціями, отак, по краєчку я вливаю сироватку, і молочко має збиратися в такі, ну, звертатися білок має в хлоп'я, да, збиратися, звертатися. Так, ну я вилила всю сироватку, я не бачу, щоб у мене молоко почало звертатися, хоча ось щось ніби з'являється. Ну, можливо, <laughs> це те, що мені потрібно. Якщо ні, то буду використовувати лимончик, хоча мені не хотілося б, хочеться, щоб натурально все вийшло. Почекаємо ще трішки, хай ще сильніше прогріється. Так, ну що ж, фокус не вдався, вичавила я сок одного лимона, добавляю і розмішую. Ну, бачите, зразу почали відділятися хлоп'я. Можливо, ще мені треба буде лимончик. Щас буду дивитися.
Ось, тепер все у мене почало звертатися. Я додала сюди 1,5 лимончика, сиворотка відділилася, ще нехай гарненько прогріється, щоб повністю весь сир відділився. В принципі, процес такий самий, як і готування творога, да, сира, тільки ви берете свіженьке молочко, не скисше, і перекладаєте зразу в формочку. Пам'ятаєте, я трішки солила воду, вода в мене була тут трішки солона, але взагалі-то ми зверху ще будемо трішки досолювати з вами. Всього один раз я побачила, що в серединку додають сіль, а взагалі-то лише тільки зверху потім солять уже самі головки сиру, які вийдуть. Ну, побачимо. Готую вперше, побачимо, як воно буде получатися. Але явно один факт на лице, те, що не потрібно було додати сироватку, потрібно було зразу брати лимончик і лимончиком це все звертати. Так, тут в раковині я вже приготувала формочку, поставила, і ось так у мене все вийшло. Я думаю, це досить ніж гарно. Тепер починаю виловлювати сир і складати у формочку. Такими великими шматочками. Ой, пара. І перекладаю тепер все в формочку. Я камеру, телефон покладу, тому що <laughs> може бути всяке, а вже вам покажу кінцевий результат. Ну і дно каструлі у мене таки пригоріло. Сіль не спасла, тому лайфхак не пройшов своє випробування. А ось так я вже все зложила в формочку. Зараз покладу сюди блюдечко і поставлю груз, щоб це трішечки постояло. Хтось ставить груз, хтось не ставить груз. Через деякий час потрібно перевернути головку сиру. У мене, дивіться, ось скільки десь вийшло. Ну, скажу вам, досить непогано. Це з 2 літрів молока. Така непогана головка. Потрібно буде посолити, перевернути і другу сторону посолити. Нехай воно все стікає і охолоджується. Так, я щось ніяк не придумала, як зробити груз, то просто вирішила накрити цією кришечкою, гарно притиснути. І, в принципі, сироваточка гарно відходить, я час від часу прижимаю і все добре. Тепер уже трішки це все схололо, можна цю сторону посолити, посипати сількою, і потрібно цю головку сиру перевернути іншою стороною і з іншої сторони також це зробити. Я зроблю це все за кадром, тому що мені буде незручно і тримати телефон, і це все робити. Тому процес нескладний, я думаю, ви зрозуміли.
Ось із цієї сторони я також вже посолила, тепер просто закриваю, нехай воно все потихесенько стікає, охолоджується. Можна ще один-два рази перевернути, так, щоб воно гарненько все стікало. І, в принципі, все готово. Я, чесно кажучи, дуже здивована, наскільки просто це все робиться. Ну, звичайно, формочка у мене не ідеальна і, скажімо так, кухня в мене не ідеальна. Я вам говорила вже, що мені не дуже тут подобається знімати, але що ж робити? Іншого варіанту немає. Або знімаю, або не знімаю. Якщо вам це не цікаво, пишіть в коментарях, і я знімати не буду. Хоча я дуже сильно вже скучила. Скучила за своєю кухнею. Скучила за косметичними відео, які я знімала зі своїм косметичним столиком. Ну, зараз такі реалії. Знімаю те, що відбувається в нашому житті, чим ми живемо, як ми тут живемо. Тому є те, що є. Зараз буду готувати тепер обід. Аліса ще спить, але її треба вже піднімати, тому що вона вже спить 3 години. У нас тут будівництво, яке їй абсолютно не заважає спати 3 години. Ну, декілька разів я її, звичайно, підкармлювала. Погодка гарненька, тому підемо сьогодні гуляти в парк. Залишилося швиденько приготувати обід. Так, ну дивіться, ось така головка сиру у мене вийшла. Ось моя рука, я знаю, ну на грам 300, мабуть, мені здається, буде. До речі, я ввечері трішки ставила прес на мою формочку, щоб сир був такий твердіший більш. Давайте я зараз розріжу і покажу вам в розрізі в серединці. Ну і, звісно, спробую і поділюсь з вами своїм враженням, який він буде по смаку. Але так, я думаю, що має бути смачно. Ось такий він в серединці, він гарненько уплотнився. Зараз я поріжу на шматочки, побачимо, як він буде різатися. Ну, так як і має бути, сир адигейський, він такий трішки крихкий, але шматочки гарно зберігають свою форму. І я вже один шматочок попробувала, це так смачно, можна трішечки більше солити. Я трішки боялась, щоб не пересолити, ну, краще не додати солі, чим передати, да? Тому на наступний раз можна буде сильніше підсолювати, а так дуже-дуже смачно. Якщо ви ніколи не готували адигейський сир, але полюбляєте адигейський і взагалі різні види сиру, спробуйте. Готується дуже швидко, не потрібно якихось заморочок для цього, і виходить досить смачно і набагато бюджетніше, ніж купувати в магазині. Рекомендую однозначно.
Ми з Алісою вийшли на прогуляночку. Сьогодні також немає дощу, і це дуже добре. Вчора ми так і не поїхали в парк, а тільки трішки погуляли біля дому, тому що Жені ще не добре, та в нього є підозра, що, можливо, в нього ковід, тому що він захворів, температура і почуває себе дуже погано. У Аліси також вчора була завищена температура, але сьогодні вже все окей. Вчора погано їла, всю ніч спала погано, буквально на мені спала, молочко, молочко потребувала всю ніч. Ой, так що ось такі у нас справи. Це в нас сьогодні вже середа, і Женя це ось з понеділка так, чи з неділі, ще з неділі йому погано. От, і ну, сьогодні вже набагато краще, значно краще. Що хотіла ще сказати на рахунок сиру, який я готувала. Я його сквашувала, додавала лимончик, і от коли ми ось снідали щойно, так, розпробували вже трішки краще, то значно відчувається смак лимона. Пробувати або ще менше додати, або якщо будете готувати і у вас є така можливість, то сироватку додавайте, це буде набагато краще. Тоді не буде такого присмаку цього лимона. А так нам Жені сподобалось, Жені навіть сподобалося. Ще хотіла сказати, що у нас на цьому тижні підходить... Да, Аліса, на цьому тижні підходить час подавати знову документи на штамп, на подовження тут перебування. Будемо цим займатися. Знову збираємо документи, чекаємо листи з посольства. Знов багато <laughs> буде возні. Ну, надіємося, що цього разу пройде все якнайкраще. Я вам розповідала, що нам минулого разу сказали: виїжджайте, а люди, які виїжджають, в них проблеми з в'їздом в країну. Коротше, будемо пробувати ще раз подаватися так по документах, побачимо. У нас тут срок, термін в понеділок, але ми в п'ятницю підемо тут до нас на Пангані в міграційну службу. Якщо нам відмовлять або ще що, то в нас буде ще один день в запасі, понеділок, щоб поїхати на сусідній острів і там подати документи. Там більш лояльно до цього ставляться, але просто це втрачається цілий день, втрачаються гроші на переїзди. Аліса, не чіпай гусеничку. У нас після дощу дуже багато гусениць активізувалося, і Аліса проявляє до них цікавість. Аліса, там котик. Що там, Аліса? Хто там є? Там. Хто там?
Хто там? М? Аліса? Там котик? Помахай привіт. Котикові помахай привіт. А воздушний поцілунок зробиш? Воздушний поцілунок. Да, отак котикові воздушний поцілунок. Да? О, ти обніматися прибігла? Що ти хочеш? Окуляри хочеш? Ну на. Аліса, ти куди їдеш? Угу. Тобі все видно? Так, окуляри обов'язково треба отак, да, мама носить? Так, мама носить окуляри. Куди Аліса їде? Бррр. Не завеликі, ні? Добре. Не спадають? Да, шолома треба обов'язково одягати. Давай. Да, одягай. Ми вийшли на прогуляночку. Аліса малює крейдочкою і по підлозі, і по собі. Вона дуже полюбляє по собі малювати. По гарних білих тапках вона їх розфарбовує, вони в неї вже кольорові. Там воно є і блакитний, і рожевий колір, і ось жовтим себе помалювала. Так що у нас така творча хвилинка. Ну, я не заперечую. Нехай малює. Ми помиємося. Якби це їй приносило задоволення.
У нас там будівництво, тому трішки шумно. А так, то сьогодні такий дуже жаркий день, здається, буде. Дуже душно, вже 32 градуси, ранок. Ну, як ранок, 12 годин, перша половина дня, і дихати вже нема чим з 9 годин ранку. Трішки погуляємо, та Аліса буде лягати спати, а мені треба буде з'їздити до магазину. Це, мабуть, після того, як Аліса вже проснеться. Потрібно буде купити продукти, закінчуються. Ось такий у нас план на сьогодні. Ну, на вечір просто піти в парк погуляти. Ось така погодка у нас вже декілька днів. Особливо вночі дуже сильні дощі йдуть, грім дуже сильний, ллє капець. Я тут знову зварила адигейський сир, це мене сусіди попросили, тому запакувала їм уже. І пам'ятаєте, я розповідала вам, що додаю для того, щоб звернувся білок, да, додавала лимончик. Так от, я знайшла інший трішки спосіб, тепер я додаю оцет. У мене 5%, а взагалі-то звичайний столовий 9% додаю, там 8 грам на літр молока. Я додаю трішки більше, звичайно, тому що у мене 5% і виходить дуже смачно. Сир не має такого лимонного присмаку, тому що він не всім смакує, той лимончик. А з оцтом виходить просто супер. Смаку оцта немає, тому що він випаровується під час того, як сир вариться, і виходить дуже-дуже кльово. Це в мене сусіди замовили, вже другий раз замовляють, їм дуже сподобалося, тому приготувала.